Всім привіт! На зв'язку «Вчасно.Звіт». Вже зараз потрібно подавати квартальну декларацію платника єдиного податку на третій групі за другий квартал 2025 року. Тож сьогодні покажу, як це зробити швидко та без помилок через «Вчасно.Звіт». До речі, щоб не пропускати важливі податкові дати, у «Вчасно.Звіт» є зручний календар. У ньому зібрані всі події, які стосуються саме вашого ФОП. Тому з ним не забудете, коли подавати звітність або сплачувати податки. Отже, переходимо у вкладку «Звітність». Нас цікавить форма «Звіт для ФОП» на третій групі. У «Вчасно.Звіт» ми пропонуємо дві форми заповнення. Спрощену для максимально швидкої подачі та повну, якщо хочете мати повний контроль. Почнемо з спрощеної форми. Усе, що вам потрібно, вказати суму єдиного податку за минулий квартал та поставити галочку. Далі система вже автоматично підрахувала ваш грошовий оборот і сервіс заповнить звіт за вас. Далі просто переглядаємо документ. Як бачимо, всі поля вже заповнені. Суми доходів, період, дані ФОП, коди. Нічого вводити вручну не потрібно. Натискаємо «Надіслати» і звіт одразу йде в податкову. Тепер розглянемо повну форму. Тут також є автозаповнення полів, тому одразу рухаємось до поля 9, де вказуємо кількість найманих працівників. Якщо у вас їх не було, ставимо 0. Наступною є колонка номер 6, в якій вказуємо ваш дохід. Далі всі рядки заповнилися автоматично. В колонці 13 потрібно вказати суму сплаченого єдиного податку за попередній квартал. Її можна взнати, переглянувши ваш попередній звіт у вкладці «Відправлені». А саме дивіться у колонку 12 попереднього звіту. Також внизу у колонку 24 вказуємо суму військового збору, сплачену за попередній квартал. От і все. Перевіряємо звіт і коли він готовий, натискаємо «Надіслати». Після відправки у «Вчасно.Звіт» ви отримаєте квитанцію номер 1, що звіт доставлений, та квитанцію номер 2, що він прийнятий без помилок. Це ваш доказ, що все подано вчасно і правильно. Подача звіту ФОП третьої групи через «Вчасно.Звіт» – це просто зручно і без стресу. Обирайте форму, яка підходить саме вам, і звітуйте без зайвого клопоту. Переходьте до наступної відеоінструкції з використання «Вчасно.Звіт». Побачимось в наступних роликах.